Вітаю на каналі. Тут розповідаю правду про 3D-візуалізацію і дуже важлива зараз тема про новий метод маркетологів, який вони використовують. Тому обов'язково додивись це відео до кінця, тому що на це попастись можеш навіть ти. Та маркетологи завжди йдуть вперед, дивляться, що працює, що не працює, і я розкажу сьогодні про той метод, який вони почали використовувати для того, щоб просувати свій так званий продукт. Ви, мабуть, не один раз під відео, наприклад, якоїсь онлайн-школи читали дуже багато позитивних коментарів. Так класно навчають, змінили моє життя, тепер працюю в топових студіях, але ніякої при цьому конкретики нема. І коли ти пишеш тим людям, які лишають такі коментарі, у відповідь тишина. <laughs> Тобто неначе сигнал в космос. Чому так відбувається? Що це таке? Ну, теж виникає питання. Якщо та людина розказує, що вона стільки всього навчилась, що їй так помогли, то чому вона не може тобі показати своє портфоліо комерційного рівня, яке вона зробила після тих курсів, та де вона закріпилась, в якій студії вона зараз працює і так далі. Все це фейкові, створені штучно проплачені коментарі. І зараз я дам чіткі ознаки, як розпізнати такі коментарі. Мабуть, ти сам розумієш, що це дуже важливо, бо це сучасний метод, який використовують, і ним дуже легко обманути будь-кого, навіть того, хто багато досліджує, перш ніж віддавати гроші за якісь курси. Отже, більшість глядачів судять по тому, що читають під відео. Слід це розуміти. Так? І чи можна довіряти коментарям, які написані учнями? Звісно. А чи можна підробити коментарі, так неначе це якийсь учень написав? Звісно. Та, і про це ми поговоримо знову ж таки. Дивіться, є три ознаки, які видають штучний коментар під відео онлайн-школи. Перший пункт – це те, що коментарі без змісту та однакові за стилем. Тобто, ну от одинакові фразочки, курс дуже сподобався, дякую команді. Це звичайний копіпаст. Ви можете навіть скопіювати цю фразочку, вставити в чат GPT і спитатись, скажи, будь ласка, чи це копіпаст, чи ні. Тобто можна банально навіть таким методом перевірити, чи це є справжній коментар, чи ні. Чат GPT просто в базах зразу знайде такі самі коментарі. Якщо це живий коментар, якщо це писала жива справжня людина, ділилась своїми емоціями, це зовсім інакше. А якщо це копіпаст, хтось вже це десь в просторах інтернету, в якихось інших онлайн-школах писав, ну то, звісно, воно повторяється і це дуже легко віднайти. Другий пункт – це підозріла синхронність в датах. Що я маю на увазі? Дуже багато коментарів залишено в один і той самий час. Наприклад, під кожним коментарем є написано, коли він був залишений. Там 5 тижнів тому, 5 тижнів тому, 5 тижнів тому, 5 тижнів тому. Якщо ви це <laughs> бачите, то я вас запевняю, що всі ці коментарі з однаковою датою створення – це все фейк.
І, звісно, вони всі будуть одного змісту, і таке враження, ніби це одна людина писала. Та? От просто зверніть на це увагу. Чому? Тому що алгоритми Ютубу працюють зовсім інакше. Я вже багато років займаюся Ютубом і прекрасно розумію, що не буває все зразу. Ютуб видає відео поступово, не зразу. Тому якщо між коментарями є якась певна перерва, і про це написано, коли був залишений цей коментар, це природньо, це нормально. Але коли відео було опубліковано, і той же ж день всі ці коментарі з'явилися, там 20-30 коментарів позитивних про ту школу і про те, що вона робить, і, ну, відносно тої теми, яка розглядається в відео, то звісно, що це фейк. Тут дуже багато навіть і досліджувати не треба, це і так зрозуміло. Тобто це є куплені, накручені фейкові боти, зазвичай, от переходимо плавно до третього пункту, та? Акаунти-фантоми. Що це таке акаунти-фантоми? Це є новостворені без фото, без інших коментарів, без активностей, без плейлистів. Тобто, по суті, це створений аккаунт спеціально під те, щоб залишити оцей коментар. І ну, іноді той самий аккаунт дублює всі ті самі слова під різними відео. Тобто це бізнес, боти залишають ці коментарі, і дуже важливо це вміти розпізнавати. Отже, три пункти, давайте повторимо. Перший – коментарі без змісту та однакові за стилем. Друге – підозріла синхронність в датах. І третє – акаунти-фантоми. Можете просто порівняти банально коментарі під різними моїми відео, подивіться. Там абсолютно цього всього нема. Та? А якщо ви в чомусь сумніваєтесь, то просто перевірте по цих трьох пунктах і завжди ви зрозумієте, де правда, а де фейк. Звісно, не у 100% це працює, бувають винятки, але якщо всі три пункти сходяться, повірте, це фейкові коментарі. А чому школи, онлайн-школи таким займаються? Ну, знову ж таки, я вже сьогодні згадав, що нав'язлива реклама втрачає свою актуальність, бо люди стають розумніші, їх це починає дратувати. Вони розуміють, що це нав'язливий скам, який тільки забирає їхній час і увагу, то вже вдаються, можна сказати, їхні маркетологи до такої стратегії, яка називається соціальний доказ. Це з психології є таке визначення, є цілі книги на цю тему написані, якщо цікавить, почитайте. Соціальний доказ. Що це означає? Люди довіряють не рекламі, а відгукам інших. І якщо їх є більшість, багато, то якби створюється цей ефект натовпу, і тобі вже починає здаватись, ну якщо так інші говорять, то чому би мені так не думати? <laughs> Та? Ну і звісно, чому вони роблять, основна причина, що це дешевше, ніж реально покращити навчання в своїй школі, дати правильну індивідуальну підтримку учню, а не записати відосик, назвати це продуктом, упакувати і продати за $500. Та?
Ну, цим не хочуть займатися, бо це невигідно. Вигідно записати відосик, назвати це курсом, продати якогось куратора, ніби приєднати, який сам не знає, що там, як в тому розібратися, які відповіді давати на питання, які задає учень. Ну, тобто, про кураторів в мене є попереднє відео, подивися, хто це такі. Насправді це ніякі не є викладачі, це є такі самі учні, як ти, які самі не знають відповіді на багато питань. В деяких випадках ти можеш навіть більше знати, ніж ті куратори. Тому проблема в тому, що онлайн-школа маскує реальність таким чином, і людина сподівається, платить і залишається нічим. З нічим залишається людина, тому що вона піддалася на ефект отого натовпу, оцей соціальний доказ. Даю 4 практичних кроки перевірки, як перевірити, чи фейковий коментар, та щоб знати, чи рухатися далі. Перше, <clears throat> перейди на аккаунт коментатора. Подивися, чи є інші активності, чи є в нього плейлист, чи можна з ним зв'язатися, чи можна задати йому питання і чи відповідає він. Ну і, звісно, друге, запитай в коментарі, покажи свою роботу з курсу, покажи свій комерційний рівень, покажи своє портфоліо. Зазвичай, ну, на такі повідомлення ніхто не відповідає, тому що це все фейкові коментарі. Третє. Шукай відгуки на форумах або в соцмережах. Не шукай відповіді на каналі твоєї онлайн-школи. Вона ж сама зацікавлена, щоб зачистити весь негатив, а весь позитивчик зробити. Тобто сидять люди на зарплаті, які цим займаються день і ніч. Вони навіть вночі слідкують, коли приходить якесь негативне повідомлення, в 2 секунди видаляють його. Розумієте? Тому, ну, це їхня відповідальність, їм за це гроші платять. Вони зачищують весь негатив з тою метою, щоб, як я вже казав, відбілювати свою репутацію, яка і так вже є занечищена. Тому що багато людей є розчаровані після такого роду записаних з кураторами відеозаписів курсів, які взагалі ніякого результату не приносять. Знову ж таки, повторюся, як я в кожному відео говорю, результат – це лише індивідуальна комунікація, індивідуальна робота з конкретним учнем. Підбирається під нього темп засвоєння, підбирається під нього інформація так, щоб він міг засвоїти цю інформацію, а не закидувати людину інформацію. Це не навчання. Любого викладача спитайтеся, він вам скаже, що справжнє навчання – це не закидування інформації, це намагання достукатись до розуміння людини, ставлення правильних питань в процесі і так далі. На цю тему в мене є багато попередніх відео, можеш подивитися. Давайте зробимо коротенький підсумок того, що я сказав. Коментар – це не є доказ правоти чи того, що це от дійсно правда. Та? Це думка, а коли думка є підроблена, це стає з чим? Це вже інструмент обману. Тобто підроблена думка – це інструмент обману. Тому, щоб не піддатись на цей обман, перевіряй інформацію. Використовуй цих 3 пункти, які я на початку цього відео сказав.
Треба думати, не вестися зразу на всю цю гарну картинку, на всі ці обіцянки. Ну і також слова в коментарях не повинні вирішувати те, що маєте вирішити ви. Та не ведіться на коментарі, беріть до уваги, що зараз маркетологи дуже сильно взяли за цю стратегію, бо вона насправді єдина дієва. Бо коментарі дають розуміння людині, яка взагалі в тій сфері ще нічого не досліджувала, не знає, і вона думає, що це правда. А коли це виявляється обманом, то це дуже прикро. Моєю місією, моєю метою є вас оповістити про це, щоб ви це розуміли. Бо дуже багато хто на це зараз попадатись починає. Ну, це нова, по суті, така стратегія маркетологів. Подивися інші відео на моєму каналі, я розкриваю цю тему більш детальніше. В принципі, я сказав все, що хотів сказати. Бажаю успіхів, бажаю досліджень та не вестися зразу на рекламу, а особисто переконатися спочатку в тому, що є правильне, що виглядає здоровим, а не накрученим, тому що по відчуттях теж є такі моменти. Людина відчуває, де це штучне, а де справжнє. Які ознаки я вже назвав, то старайся по цьому завжди орієнтуватися і завжди вибереш правильне навчання. Бажаю гарного дня! Щасливо!